Оп! Льоня лиє, кавалерочка. Усик переміг і ми півляма в кишені. Що робина? Як осінь пісня. Братва, ви підняли кацулу чи ні? Ви послухали Льоліка чи ні? Братва, перший раз для кавалерочки нашої. Подивіться, що для вас зробимо. Ано, Віктор, заграй! Для найкращої кавалерочки звучить ця композиція.
Тепер соточку випити.
Ха-ха-ха!
А, брателла!
А тепер соточка земна.
А? А?
Віктор, дай п'ять, братела.
Соточку? Ні, ну Віктор, ти є дуже многогранна людина, ти робиш
Сто
Чекай, ну то
що?
процентів.
хірург, руки працюють, не тільки піаніно.
Ну?
Молодець.
Як він
Та ти
То треба вміти
тобі то?
що?
робити.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Братва, це для найкращої нашої кавалерочки.
Для найкращої братви!
Ми вас любимо і поважаємо. А ми йдемо пити земну сотку.
Фінали.
Кавалерочка, за вас, наші рідненькі.
Будьмо!
Щастячка, здоров'я. Брат!
Віктор, ще раз.
А!
І кохана моя.
Софія! Люблю твою дружину, брат, брат.
Братва, перемогу Усика святкуємо легенько. Да, Льонь?
Да, зараз!
А тепер аж ліпше заходить, ні? Оп! Хорош! А ну, золотий? Боком, боком! Хорош, кавалерочка, максимальна реакція. Кавалерочка, гуляємо легенько. Моменти. Оп!
Зірочка палай, зірочка палай, лети! Зірочка палай, зірочка палай, лети!
Лети, лети. Кавалерочка, передайте то Ані Трінчер. Льоня її твого трошки любить легенько. Ха-ха-ха-ха! Уху!
Коротше, кавалерочка, ви бачили годину, блін? Подивіться.
Ано?
Годинник, годинник. Тиск бачили, пульс бачили, сто двадцять п'ять.
Чи...
сто двадцять п'ять. І то година.
Це...
чотири сорок. чотири сорок, Льоня ся проснув. Він спав, він спав.
Та така година вже петухи стоять кукурікати.
Спав піввечора, тільки сьогодні, тільки чотири сорок ся проснув. Ви собі можете представити?
Ні, ну... Ні, ну я зараз чую, що музика зараз потухне.
Главний петуховся.
Я ті зараз почую.
Главний петух проснувся? Чуєш? Главний петух проснувся.
Я не в курсі.
І ми кричи кукуріку, кукуріку.
О! Давай!
Кукуріку, кукуріку.
Це зелені було, якщо чесно.
Та ти мовчи, бляха, та там діти зараз курва стануть.
Чуєте, вижіть того петуха.
Петух?
Кавалерочка, для вас найкращих. Давай, Віктор, братела.
Ну, Віктор вже все, вже все, немає сили грати.
<laughs>
Ні на чому, бляха.
Братела, по п'ятдесят і ти граєш далі, отвечаю.
Да. Ну давай, може поможе, бляха, бо то
Давай.
То треба виставити ноти, треба ноти виставити, струни.
інакше ніяк.
Льоня, по-любому, як зажигання в машині.
Віктор, зараз дай мені, зараз, я зараз так заграю, що...
Ти того так волочив, чоловіче, я тобі скажу, що я би так ніколи не зіграв.
Ну. Та бо я ж теж без тривчи, я сі музи...
Ну я.
я сі музичний...
Давай, щось. Воно...
А, а ну давай, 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 вже, вже, от що-небудь, вже.
Так, що-небудь.
Ну давай
Секунду.
Давай, давай,
попробуємо ще те, що ми грали, давай.
Давай, секунду, давай, раз.
давай, давай.
Два, три.
Давай.
Щось вже трохи ліпше, правда?
Так.
Три.
Два, один. Що?
Ну, я на так?
Ну, я на то натурі побачив.
Що?
Та, що?
Я тебе прошу як друга, йди сюди.
Ну, ск- скажи ж тоді, що казав.
П'ята, що у нас до дев'ята, ще три години, вже хуя, блядь, все лишило.
Я тебе про... Назар, я тебе прошу, йдемо відійдемо поговоримо.
Що там ти?
Просто я хочу з тобою поговорити.
Ну, що?
Ти друг?
Ні.
Добре.
Зараз, ну, ти знаєш, що він хоче з тобою йти?
Ти.
Добре, красавчик.
Ну, він, ти чого ж він таксистам говорить, що він їх любить? Ні.
Льонь, скажи, чому я так сказав?
Та бо тому що казав, таксист це просто мій знайомий таксист, він каже, братан, я тебе люблю.
Ну, може був і контакт, поки в таксі їхали до Львова.
Що?
Та що з Назик?
Що?
Кажи.
Ну кажи.
Та нічого не буду казати.
На, а на ти таксисту любові признавав?
Дивись, я сказав, люблю брат тебе.
А, люблю.
Кожному можу сказати, люблю як брат.
А, то ти кожному таксисту.
Назік, коли він тобі в любові признавався останній раз? Коли останній раз?
Ні, ніколи.
Ну, ну.
Коли він тобі в любові признавав?
Перед тим, як лягає спати, каже, кохаю тебе, кохаю тебе.
Ну.
Піз...
Ти мав зрозуміти, що він по хлопцям. Він, він, він є таксистами.
Та я знаю, що він кохає, щоб любити дівчину, він кохає таксістів.
Зараз, ти думаєш, він... Зараз, ти думаєш, він що за дурно їздить? Бо його таксисти...
Я.
Зараз, зараз.
Що?
І Мася обідала десь поміж штахета.
Дивіться прикол.
Ти зараз вівчу.
Якщо чесно, я не жартую, він в натурі любить таксистів.
Ну, це шутка шутками, він має Мар'яну, але ну, у нього...
Ні, братва, він...
Чесно, Мар'яна для прикриття.
Та, ну, там...
Ну, це типу, да.
Братва, я не жартую реально. Він любить Мар'яну, але... Ой, він типу має Мар'яну, але любить таксистів.
Ну, у нього там він любить цей прапор цей різнокольоровий, Л Г Б Т, чи як воно там сказати, там. Ну, якщо хтось його бачить, перед ним раком не ставайте. Ну, бо буде...
Що це зробив?
Дякуємо.
Німець, прощайся з Віктором.
Рад. Все, брат. Давай.
Вже білий день на дворі. Та, Льоня?
Так. Так, ми, а ми тільки за- закінчили го- гостину.
Нас там таксі чекає.
Таксист срати пішов.
Що ти, брат?
Таксі чекає. Завтра ми приїдемо за нашою машиною. Ми там її лишили поки що.
І що?
Леонід, нам файно, ні?
Ну, нам взагалі шикарно.
Ей, Віктор, я тобі.
Віктор, ти шикарний хлопець.
Я тобі дуже дякую, що ти нас гарно так пригостив.
Звертайтеся.
Братва, знаєте Віктора і підписуйтесь на його сторіночку, він завжди, завжди нас гарно пригостить.
Все, брат.
Так, він ото борщі наварив, креветки зварив, краби, лобстери, туди, я ще такого не видів в життю.
Давай.
Да. Так що,
Ну.
Ще навіть можна зуби зробити.
братва. О, що я можу зуби зробити? Золоті.
Люби.
Ну все, ми, коротше, їдемо. Брат, дякуємо тобі.
Все, брат.
А, шеф!
А шеф то їде? Шеф, ти що
Шеф, ти не на Формулі один?
Коротше, приїхав таксист. Все, будемо їхати додому. Братва, ми, коротше, вже їдемо додому. Я свою машину лишив.
Брат.
Віктора, братана, на... Назарка нас завжди виручає, правда, Назарка?
Угу.
Дай п'ять, братан. П'ять, п'ять на... О. А ти, ти... Братва, я не дурно його називаю пі***. Знаєте що? Бо він признавався пацанові в любві.
Зараз. Він кохає, кохає.
Ну, ну скажи на камеру, що не так.
Я
От
Він кохає.
казав Назар, я казав Назарку, люблю
скажи, було так? Було так?
Було?
Ні, було так?
тебе. Добре.
Ні, було так?
Було.
Ти казав, що ти любиш?
Люблю.
Дивись, дивись, ти казав, що ти любиш?
Люблю.
Пацана.
Брата.
Ні, дивись, ти за слово брат не казав.
А.
Ти любиш?
Ні, казав, казав, брат.
Братва, ми, коротше, їдемо вже додому.
А, що? Тест почав.
Ззаді сидить один. Я буду його на...
Підер один сидить.
Я буду його назвати. І він сам то знає, правильно? Правильно, Мар'яна?
Кончений.
Ну, ну скажи, скажи, що ти любиш пацана.
Він не любить тьолок, він любить пацанів.
Ну скажи. Ну скажи, що ти любиш дівчат, ой, пацанів.
Дай відповідь.
Бачу.
Коротше, братва, ну ви знаєте, що він, коротше, це от, задньопривідний.
Фу. А тьфу на тебе.
Бо він сьогодні, як говорив по телефоні, він сказав, що він любить пацанів, а не дівчат.
Хоч би мені хоча б раз сказав, що він мене любить.
Що, Льоня, ну
Ми,
Що ти хочеш?
лисина?
на спор.
Чуєш? Ти хочеш?
Ти голий зараз йдеш?
Чуєш, я віддай.
По центру.
Чуєш, я дай то шиба віддай. Ти хочеш?
Давай.
Дивіться, братва, яка гарна погодка. Нас Назарко таксі звезе. Да, Назарчик?
Везу, везу.
Наш Кен, наш брат, да, брат?
Ага.
Нас завжди нас виручить, блін. Так що ми, їд...
Треба говорити.
ми їдемо помаленьку додому, братва.
Ай. Так, я помаленьку. сто десять?
Я би німого так не називав, братва, але він сам себе так називає. Ну скажи, Льонь, ну він сам себе так називає.
Ні, ну то зараз, ну зараз і чекай зірве.
Та окей.
Ні, ну я тебе так не називаю, типа ти сам себе так назвав.
Ти новий?
Ні.
Що ні? Ну дивись, ти кажеш, чуєш?
Ну як ти тіпуся в любові признаєш?
Ні, ні.
Я сказав, люблю брата.
Коротше, братва, ну я не хочу говорити лишнього, я вам скажу тільки одне, що він не дотримується ніколи свого слова.
Ну можна я...
І він тільки що каже до мене, я ще з тобою поговорю, я там ще з тобою маю якусь домовленість. Яку домовленість я навіть не знаю. Але людина трошки ти от, путає берега. Помахай кавалерці.
Ні.
Ти не хочеш помахати кавалерці?
Ти мені обіцяв.
Що?
Нічого.
Золотий, а ну покажись в камеру.
Вже нічого. Я не хочу.
В камеру покажись, золотий.
Добре.
Усміхнись. Ну нормально усміхнись. Чуєш?
Ти мені обіцяв.
А кавалерці помагаєш?
Аби номер плавер.
Кавалерка.
Любиш кавалерку нашу?
Люблю кавалерку.
А що ти сказав, що ні?
Я люблю кавалерку.
Ну.
Ти в машину.
Добре, я пішки.
Ой.
Окей, я пішки.
Леонід. Нам.
Ти, це ми мільйонери.
Не ми сьогодні вирвали куш, ні?
Старий, ми сьогодні зірвали конкретно.
Все, йди віддихай.
А для тебе близький.
Назік.
Який таксист?
Ні.
Ну ти ж його назвав братом. Я тебе люблю, брат.
Ну, по-перше, я його назвав люблю брата, тому що він мене послухав.
Коли ти... Чуєш, а коли ти до Назіка говорив?
Чекай, чекай, чекай. А що в смислі він тебе послухав? Він нас послухав, не...
Ну, типа нас всіх.
Ну, він нас всіх віз і що?
Ну, типа, зато йому, типа.
Що він з нас задурно віз?
Та ні, то блядь, типа.
Ну, і що?
Чуєш, дорогенький, а коли ти до Назіка говорив, що ти його любиш?
Чо? А?
Блядь, я не можу.
Не спи, вафля. Я буду рукою не буду.
Ну і що? І що?
Давай.
Ти!
Назік, забери її, бо реально.
В смысле забери її.
Коли ти мені говорив останній раз, що ти мене любиш?
Я ти...
Чай, тобі зараз ще гірше буде.
Коротше, братва, щоб ви розуміли, він закохався в пацана. Таксиста. Він тупо закохався в таксиста.
Блядь, Назік.
<laughs>
То його жопа.
Він закохався в таксиста, я вам реально говорю, я не шуткую, і Мар'яна не шуткує.
Хоча б мені раз, хоча б так признався, що він мене так любить. Стоїть, алло, да, брат, я тебе люблю.
Чуєш? Як ти, як ти казав, що ти його любиш сьогодні?
Я сказав, люблю тебе, брат.
Ну що для тебе брат?
Ні-ні. А що таке значення, брат?
Та брат, Назік, та дивись.
А до того каже, я тебе люблю, брат.
Я знаю, хто такий близький брат, а хто такий дальній брат.
М.
То що, Назік дальній брат для тебе?
То типу.
Назарко, то є таксист, все.
Я кажу, не спать.
Чуєш? Мухомор.
М.
Мухомор не спать.
А чого ти любиш е, таксиста більше, ніж свою дівчину?
Я не люблю таксиста, чим свою дівчину більше.
Коротше, братва, він сьогодні, отвечаю, ну, що він сьогодні говорив, в телефоні був бухий, коротше, біля нас, він навіть на, нас навіть не замітив. Він каже, я тебе люблю. До, до таксиста каже, я тебе люблю. Ти що, вафлідрон? Чуєш ти обіжений?
Назік, та я спати хочу, брат, реально.
Я спати хочу. А не скаже, о, диви вже на муж, муж скаже брат.
Ай, та то.
То дивися сюди.
Відкрий очі.
Чуєш?
Та брат.
Бачити на все.
А коли ти, коли ти своїй коханий казав, що ти її любиш?
І кожної ночі каже, що кохаю тебе.
О, тільки ночі говори, як вдень скажи мені зараз.
Ти таксиста любиш?
Я теж погано. Ой, та Назік, та реально погано.
Кому?
Ні.
Любов мішає?
Та ні.
Чуєш, а любов поїхала других людей вести?
Та, та мені погано. Та Назік, ну прошу тебе, як
Чуєш?
Чуєш, мухомор?
кента.
Чуєш?
Та Назік, як кента прошу.
Якщо ж тобі зараз запхаю в очко.
Чуєш, але як ти скажи всім підписникам, як ти любиш пацана?
Та не люблю я пацана.
Таксиста. Сраку би дав таксисту?
Ні.
Що ні? Вірняк таксист би тобі.
Тобі завіз до Львова безплатно, він би очко
Чуєш?
Ні.
наставив.
Я думаю, що би таксист тебе такого би на пасажу десь закинув, вірняк би віддався, ні?
Ні.
За ходок би вірняк віддався таксисту. <laughs> Ти вже спиш?
Та.
Не хочеш інтим з пацаном?
Не хочу.
А з таксистом?
Встану, то ви зараз будете інтим мати.
Ви поняли, він коли почув за таксиста, він аж улибнувся.
Зараз на слоні ще тут.
Ожили напружились.
Чуєш? Дядь, таксист же...
Не дядь.
Так...
Ти в натурі заберися звідси, бо я, я тобі реально кажу. Дивись, Назік, я ще терплю тут.
Сказав?
Яку?
От до пори до часу.
То ж ти таксистові віддаєшся?
Дивись, я от ту, от от ще терплю тут.
Яку?
Дивись.
Що сказав?
Що дивись?
Що сказав?
Забери її, ну диви.
Було за що?
Ну, бо вона ревнує до таксиста.
Та забери її, блядь.
Отвічаю, тебе вже півлітри витекло.
Від мене, будь ласка, я з тобою, я з тобою не зустрічаюсь.
Хочеш ще раз по носі? Хочеш ще раз? Хочеш ще раз?
Бета, прошу.
Він з тобою не хоче зустрічатися?
Та будь ласка, та я буду, буду зустрічатись тобі.
І хочеш зі мною зустрічатися?